Якщо ви посадили азиміну трилобу, то пересаджувати її — це, я вам скажу, кайф, один із самих таких <laughs> неприятних процесів. Старайтеся садити азиміну саджанець на постоянне місце і не пересаджувати. Я посадила на дачі 5 штук, це голландські саджанці. Два вже ми трохи пересадили, там корнева була дуже погана. Ну і по саджанцю було видно, що він і в рости вони не йшли, і корнева там слаба. А це все третій екземпляр, подивіться, ми його вже тут обкопали, стрейч плівкою замотали, тому що, щоб не розпався ком. Я навіть не знаю, як ми будемо її витягувати. Корнева пішла, <clears throat> воно, бачите, корнева пішла ото аж туди. Тепер ми цю корневу хочемо обкопати і будемо витягувати і перевозити. Не знаю, як будемо витягувати, будемо просити когось, бо у нас один батько тут, <laughs> як то кажуть, один чоловік, треба мужську силу. Оце ось один саджанець нам викопати треба. Ось ще один. І ось ще один. Я думаю, що тут на всіх корнева така. Коротше, дитина поїхала за стрейч-плівкою. І це у нас, я так розумію, робота на цілий день. Саджанці були посаджені в цьому році. Куплені були в прошлому році, приїхали вони з Італії. В цьому році вони були весною посаджені в травні місяці. І оце така наросла корнева система. Так що я вам просто кажу, що садіть азіміну зразу в те місце і не вздумайте її пересаджувати. Тому що в нас оце така цікава процедура. Пишіть під відео коментар, бо у нас сильно такого <clears throat> досвіду немає по вирощенню азіміни. А в кого вже вона є, чи правильно ми робимо, чи неправильно. От. Але там читала відгуки, що треба, щоб корнева не розпадалася і вона дуже не любить пересадку. Ну, так як вона не любить пересадку, то ми оце її так обкопуємо і будемо таким шариком стараємося його перевести. Так що оце така, покажу вам далі, так що не переключайтеся. Я думаю, відео буде цікаве і корисне. Отака корнева літрів на 40. Єлі витащили, слухайте, люди добрі. Садіть зразу на одне місце.
<coughs> Подивіться, яка яма. Розкопали цю яму. Яма приблизно метр на метр і метр вниз. Цей саджанець, він ізначально був такий гарний. Якщо ви купуєте саджанці, так що дивіться на подвой і дивіться на самий саджанець. Тому що ті два саджанці, які в мене там, ми їх пересадили, дуже погані були. Ну, реально були дуже погані. І ми їх <clears throat> там в одної взагалі корневої не було практично, а в другої то таки слабенька вона була. А тут, звісно, це літрів на 40, мабуть. Тепер нам яму треба там викопати отаку ж, щоб же ж його туди вкинути, цей ком. Коротше, шок-контент. Дивіться далі. Ну, а цю вже розкопуємо трошки по-другому. Велику яму копаємо зразу, бо там ми спочатку маленьку таку обкопали, воно незручно. Ми його залазили і на колінах, і по-різному. А зараз вже ми трошки по-другому. Може, це відео і буде комусь таке корисне, тому що, ну, так сталося, що посадили спочатку тут, за будинком на дачі, а тепер у нас все перегралося, і ми вирішили її пересадити на туди, там, де садок. Але отака оця <clears throat> катавасія з викопкою. Не хочеться травмувати корневу систему, бо саджанці дорогі, я рахую. Так що не переключайтеся. Так, екземпляр номер 2. Вірніше, це вже четверта. Дивіться, теж літрів на 40, 50, мабуть. Це, бачите, на її корневі такі ці тоненькі. Це ми її так розкопали. Зараз стреч плівкою замотаємо і будемо якось витягувати. Це іще більша корнева система. Ну, я вам скажу, що ми дуже гарно її поливали. Дійсно, що треба дуже гарний полив. Чим більше ви поливаєте, тим краще корнева система наростає. Так що будемо витягувати. Ну, це нам ще цю треба витягнути. І оцю. Це капець. Я вам кажу, 10 разів подумайте, куди ви будете її садити. Таке тяжке воно, що це нема слів. Пріма 12-16. Ця. Оця, вже не пам'ятаю, як вона називається. Sunflower. Ось.
Ну, пересадили ми цю азіміну. Звісно, в мене шок-контент, тому що одну саму велику один не втримав помощник. І ми її розламали, вона впала і розламалася. Одламався, прививка одламалася. Я не знаю, що з неї буде. Там сама велика корнева система. Ви знаєте, я і плакала тут. Так було обідно мені. Але отака ситуація. Хто тут понімає? Не знаю, чи тут є брунька самої прищепи, чи немає. То, що воно знизу одіб'є, це 100% подвой. Ну, це щось осталося, оце воно непонятно, чи воно з прищепи, чи воно із сорту. Ну, коротше, розламали геть. Остався один пеньок. Ми його, звісно, посадили, але що з нього буде, я не знаю. Чи можна його привити тепер? У мене є сіянці однорічні, але ж вони малі такі, тонкі. Тут такий гарний був саженець, самий великий саженець був. Так що не робіть цього ніколи, я вам просто кажу, не робіть. Засадіть її на постоянне місце. 10 разів обійдіть свій участок, подивіться, куди вам треба, щоб нічого не затіняло, щоб ви його не пересаджували. Временно азиміну не садіть. Якщо ви її гарно поливаєте, то в неї за рік часу корнева система на 40-літрове відро. От, так що, отака у нас ситуація неприємна. Але так як я вже відео вам стала знімати, то я її вже вам знімаю до кінця. Ну, в общем, отака в нас ситуація плачевна. Ну, побачимо, що воно буде. Побачимо. Так що всім дякую, хто був сьогодні зі мною. Голос у мене, звісно, чуєте. Такий, я дуже розстроєна. От, так що пишіть коментарі, цікава ваша думка. Хто вирощує азиміну, початківці, вже опитні люди, які мають досвід вирощування азиміни. Так що всім вам дякую. До зустрічі.